Дружина чоловікові. Що ти такий невихований? Приїхала моя мама в гості, а ти її нікуди не зводиш. А що толку? Вона все одно дорогу назад знайде. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Військкомат. Лікар на ВЛК до військовозобов'язаного. Ну що ж, я вважаю, що ви у чудовому стані. Придатний. Чоловік іде, а через мить за дверима лунає гуркіт. Вибігає лікар, військовозобов'язаний мертвий. Колеги, кличе лікар, швидше беріть його за ноги. Навіщо? Ми маємо його розвернути так, ніби він тільки прийшов на комісію, а не виходив із неї. Алло, це агенція фотомоделей? Так. А скільки ви платите моделям? Платимо ми добре, але приймаємо тільки з параметрами 90-60-90. Ну, з цим проблем немає. У мене все збігається. І зріст, і вік, і вага. Одна подружка цікавиться в іншої. Як у тебе з Антоном? Та, прибила б. Що таке? Запросила його в гості і попросила купити в аптеці, так би мовити, щось до чаю. Гадай, що він купив. А що, є варіанти? Він припер гематоген. Дуже ревнивий чоловік перед від'їздом у відрядження каже своєму другові: «Стеж за моєю дружиною. Якщо побачиш щось незвичайне, зразу ж мені дай телеграму». Через 3 тижні телеграма. «Терміново приїжджай». Чоловік прилітає одразу, йде до друга, питає: «У чому справа?» Той пояснює: спочатку було так, що вечора до неї ходив якийсь мужик, а йшов уранці. То чому ж ти тільки зараз телеграму надіслав? Колю, незвичайне почалося вчора. Той мужик не прийшов.